Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо хек по-королівськи. Тож почнімо. Очищену рибу солимо та перчимо. Всипаємо сушений часник. Рибу викладаємо в поліетиленовий пакет, всипаємо до неї борошно. Добре струшуємо. Рибу смажимо на змащеній олією пательні. Посипаємо приправою до риби. Смажимо до золотистості. Рибу знімаємо. Натомість на сковорідку висипаємо порізану півкільцями цибулю. Присмажуємо. Посипаємо приправою до риби. Викладаємо рибу. Смажимо. Тим часом приготуємо соус. У мисочку ллємо воду. Додаємо томатну пасту, гостру гірчицю, цукор і сіль. Ретельно перемішуємо і виливаємо в сковорідку. Накриваємо кришкою і тушкуємо на середньому вогні тридцять хвилин. Під кінець посипаємо подавленим часником і прикрашаємо зеленню цибулі. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити подобайки, залишати коментарі та поширювати. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!